Шкіра складається з білків, це її і сама структура, і опора, тому що підшкірно-жирові, клітковина, м'язи – це теж білкові структури. Білки ми повинні в першу чергу їсти, різноманітні, причому в другу чергу ми повинні їх засвоювати, а це залежить від кислотності шлунку. А що можна зробити, щоб краще засвоювати білки? По-перше, не суміщати їх з молочною продукцією, не суміщати їх з кавою, міцним чаєм, тому що вони погіршують всмоктування білку. Можна перед їжею вживати яблучний оцет, чи органічний, не той, яким гасять соду для випічки, а органічний яблучний оцет. А можна пити спеціальні ферменти для засвоєння білку і так далі. І додавати можна жменю хоча б цитрусів чи кислих ягід для того, щоб вітамін С і кислоти допомогли вживати білок. А можна також в яблучному оцті органічному маринувати м'ясо, рибу перед вживанням, це також покращить засвоєння. А це ліпіди. Я вже казала, що ліпіди повинні бути якісні, не окислені, не смажені, не зберігати там салати, масла відчинені або заправлені салати, для того, щоб вони не контактували з повітрям довго, не контактували з високими температурами і взагалі не піддавалися ось такій ось обробці. Сполучна тканина, вона детермінована генетично. Якщо ви маєте підозру, що у вас є дисплазія, то з цим треба працювати постійно, підтримувати, є певні заходи і препарати, які треба постійно мати на увазі для того, щоб ваша сполучна тканина мала опору, підтримку, тому що вона у вас слабкіша від природи. Я так завжди порівнюю, що можна купити штани або джинси, і ви їх будете носити довго, і вони не втратять форму. Це міцна, здорова сполучна тканина. А можна купити штанці, і вони вже після першого вдягання мають таку розтягнуту колінку і не повертаються до нормального стану після прання. Це характерно для диспластики. Судини, звичайно, мімічні м'язи, вони повинні бути в тонусі, але не перенапружені, тому що через перенапружені м'язи не може нормально текти кров і відтікати лімфа. І підшкірні структури, це знову ж таки м'язи, підшкірна жирова клітковина, це все дуже важливо і треба враховувати.